У Кремлі визнали, що тимчасово окупований Крим вразливий перед атаками України. Речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що ризики нападу на півострів загалом та Севастополь зокрема, вони залишаються. Цитує його російський Інтерфакс: ризики безумовно є, бо українська сторона продовжує свою лінію на організацію терористичних актів, але з іншого боку, інформація, що надходить, говорить про те, що вживаються ефективні заходи щодо протидії, розповів Пєсков. Я нагадаю, що сьогодні вранці над центральною частиною Севастополя пролунав потужний вибух. Дивіться, щоб говорити про Крим, я думаю, перед тим треба поговорити про Маріуполь, Мелітополь і, зокрема, цю частину нашої території, і Кінбурнську косу, очевидно. Які можете тут дати коментарі?
Ну, давайте почнемо з Кінбурнської коси і підемо на схід. Там наші збройні, по деякій інформації, поки що її не підтвердив Генеральний штаб, але існує інформація, що ми взяли під контроль всі шляхи в'їзду на Кінбурнську косу. І на сьогоднішній день Збройні сили України, ну, можна сказати, що підходи до коси повністю контролюють. Це, до речі, останній клаптик Миколаївської області, який ще не був звільнений від рашистських, російських окупантів. Що стосується Мелітополя і Маріуполя, тут, судячи з того, що російські війська почали обладнувати в інженерному відношенні оборону навколо цих міст, говорить про те, що вони не виключають або готуються до, до такої ситуації, коли Збройні сили України знов підійдуть до Мелітополя, а потім і до Маріуполя для, з метою звільнення цих міст від російських окупантів. Так що вони, вони вже е, розуміють те, що рано чи пізно Збройні сили України будуть звільняти ці міста від їх е, окупації.
Крим також досить активно готують до оборони. Кажуть, що туди нагнали техніки, риють там рови, будують ці самі зуби дракона. Ну, максимально вони там намагаються кілька ешелонів оборони підготувати. Чи наростають панічні атаки з приводу деокупації Криму українського? Тому що, ну, ми ж не маємо зупинятися.
Ну, я вам скажу, що не, не просто панічні атаки. Справа в тому, що ще місяць тому була інформація, що деякі співробітники Федеральної служби безпеки Росії, там інших силових структур потихеньку вивозили свої сім'ї на, в Російську Федерацію, на, в Краснодарський, ну, в Ростовську, в основному Ростовську область.
Угу.
Так що там хто й розумніший, той, або хто, як кажуть, хто володіє інформацією, той, той і на висоті. Вони потрохи евакуюються звідти. І ситуація з Кримом, вона наростає в тому плані, що на сьогоднішній день в Криму, я думаю, що немає того, такого куточка, де б не відчували наближення Збройних сил України. От відносно тих же самих вибухів там і чогось іншого. До речі, про Кримський міст хочу нагадати, задайте, які, яка була піар-кампанія стосовно заходів безпеки по захисту від повітряних ударів Кримського мосту. Як вони проводили навчання, як вони розставляли баржі з якимись там кутовими відбивачами, і що вони, що вони тільки не робили. Але прилетіло і вибухнуло. І на сьогоднішній день, ну, навряд чи вони зможуть... Я вірю, я всі, все ж таки більше вірю уряду Росії, який під, після атаки на Кримський міст вони опублікували звіт, в якому сказали, що ремонт буде, буде продовжувати аж до липня місяця. Не раніше уряд Росії розмірковує відновити Кримський міст. Ну а до липня місяця багато води утече, і ще що станеться з Кримом, ми можемо тільки сподіватися.
Ну і з цим же мостом, знову ж таки, неясно, що ще може відбутися.
Так.
А враховуючи от і історію, до прикладу, на авіабазі Енгельс, чи маркуєте ви, пане Олеже, найгарячішою сьогодні точкою фронту все-таки Бахмут?
На жаль, так. На мій погляд, це вже переходить з військової площини в політичну площину. Чому? Тому що Росія пішла, тут знову ж таки пішла ва-банк, і вони за будь-яку ціну хочуть взяти це місце. Ну, а для нас, я так розумію, це вже стає такою е- теж політичною метою не дати Російській Федерації захопити це місце і, і тим самим довести, що наступальний потенціал російська армія остаточно в цій війні втратила. Тому так, це е, цілком, я думаю, доцільно сказати, що це саме найгарячіша точка на лінії фронту від Харкова до Херсону.
Пане Олеже, скажіть, але яка військова доцільність класти таку кількість живої сили, як росіяни кладуть, зокрема, в районі Бахмуту, в районі Авдіївки? Ну, тобто там же військові, які нам звідти вмикаються, вони розповідають, що ну, там війна за кожен кущ і за кожну посадку. Фактично вони ложать сотнями там людей, а приходять нові, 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 то малими групами вони намагаються заходити, ну, дещо змінюючи свою тактику. Втрата такого ресурсу живого, наскільки це доцільно от, з військової точки зору?
Ну тут, я вже сказав, тут немає вже військової точки зору, тут доцільності військової немає.
І логіки геть, так?
Е, дивіться, справа в тому, що Російська Федерація вв'язалася ось в цю битву на Донбасі з тим, щоб виконати, ну, основну мету цієї війни – захопити Донецьку область в, кордон, в адміністративних кордонах, ну, як Путін казав в перші дні. І сьогодні вони вже не можуть відмовитися від цієї мети. Якщо вони перестануть там нас атакувати, то в контрнаступ перейдемо ми. Це перший момент. Другий, їм, їм доведеться відступати, тому що резерву у них на сьогоднішній день майже немає. І то, тоді політична основа цієї війни, вона розлітається вщент, як кришталева ваза об, об бетон. Тому вони і впираються. А змінити напрямок основних зусиль сьогодні вони теж не можуть, тому що це потребує перегрупування військ. А будь-яке перегрупування – це послаблення передової. І ми одразу скористуємося цим моментом. Тому вони як, як той крокодил, в якому кілка вставляють в горлянку для того, щоб його вбити. І він, не, не вміючи ползти назад, він насаджується сам на цей кілок. От те ж саме сьогодні Росія робить у Бахмуті.
Пане Олеже, спасибі вам величезне, що ви доєднались до нашого етеру. Дякуємо вам. Ми завжди вас раді бачити в етері Апостроф ТВ. Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку. Дякую.